Доброго дня, Крикливець Любов Григорівна, директор Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації.
Вітаю, мене звати Наталія, я завідувачка відділу імунопрофілактики Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Вітаю мешканці Київщини і хочу повідомити вас, що ми розпочинаємо Всесвітній тиждень імунізації в Київській області, який розрахований на те, що ми більш активно будемо проводити заходи по вакцинації населення і для того, щоб все населення усвідомило важливість таких заходів. На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я Київської області абсолютно забезпечені всіма вакцинами, перелік яких входить в календар щеплень. Тому у вас є можливість забезпечити і убезпечити себе, своїх дітей, оточуючих від інфекційних захворювань, яких можна попередити методом вакцинації. Таких вакцин в переліку 10. Ви можете звертатися в заклади як комунальної, так і приватної власності, у яких підписаний договір з Національною службою здоров'я України. Це дуже важливо у цей воєнний час, щоб ми могли попередити інфекційні захворювання і забезпечити здоров'я собі, оточуючим і своїм дітям.
Хочу трохи розказати в цілому про ситуацію по імунізації в країні та в нашій області. За останні роки відмічалося як покращення, так і зниження певних показників охоплення щепленнями. У 2022 році, в порівнянні з 2021 роком, помічається значне зниження по охопленню всіма щепленнями. Це пов'язано з повномасштабним вторгненням та міграцією населення. Безпекові питання вийшли на перший план. Однак у 2023 році рівень охоплення щепленнями вже значно покращився, і певні показники вийшли на довоєнний рівень. Згідно з національним календарем, дитина має бути охоплена щепленнями до 16 років від таких основних інфекцій. Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. Щодо дорослих. Дорослі мають кожні 10 років отримувати бустерну дозу вакцинації від дифтерії та правцю. Для того, щоб досягти колективного імунітету, щоб не було спалахів інфекційних хвороб та захистити людей, які з певних причин не можуть отримати профілактичні щеплення, наприклад, за станом здоров'я, необхідно, щоб сформувався колективний імунітет.
А для цього необхідно, щоб 95% дітей були вакциновані згідно календаря профілактичних щеплень та не менше 80% дорослих що 10 років отримували бустерну дозу вакцинації від дифтерії та правцю. Також хочу особливу увагу звернути на вакцинацію від кашлюку, який наразі все більш стає актуальною проблемою. Вже за 3 місяці 2023 року по Київській області зафіксовано 54 випадки кашлюку. Це значно більше у порівнянні з таким самим періодом 2023 року, коли було зареєстровано 35 випадків. Наголошую, що вакцинація є основним засобом профілактики цієї хвороби. Вакцинація згідно з національним календарем профілактичних щеплень, вона гарантується державою і є безоплатною. Отже, наголошую, що вакцинація – це безпечний і ефективний спосіб захисту від інфекційних хвороб. Будьте здорові та бережіть себе!